Валентин Станіславович отримав листи від Коростенської міської ради та Державної екологічної інспекції стосовно його звернення щодо забруднення річки Уж фекаліями та іншими нечистотами, які потрапляють до неї через ось цю трубу.
Тече труба, і через 40 метрів діти купаються. Понимаете? 40 метрів від труби.
Нагадаємо, у травні до Коростеня приїздили екологи та робили забір води для аналізу. Результати надіслали заявнику. Ось такий лист. Результати по двом локаціям. Перша біля мосту на Бровар. Перевищення концентрації за такими показниками.
Може, їх засчитаємо всі, хай люди почують, побачать, в чому вони купаються.
Давайте.
По аміаку у 24 рази, по железу 3,1 раза,
А ще за БСК, тобто біохімічному споживанню кисню, перевищення у 18 разів, по ХСК – хімічному споживанню кисню в 11 разів, по фосфатам у 3,5 рази. Це що стосується цього місця. Також екологи перевірили воду по вулиці Ольгинській, де знаходиться ще більша труба зі ще більшою кількістю нечистот.
по аміаку у 27,3 раза, по железу у 3,5 раза, по БСК-5 у 20 раз, по ХСК у 13 раз, по фосфату у 4,2 рази. Таким чином відбувається забруднення води у річці Уж.
У листі від екологічної інспекції також сказано, що відповідний лист направлений до Коростенської міської ради та Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Поліція з вами зв'язувалась?
Да, сьогодні мене брали пояснення і будуть відкривати кримінальні провадження. Проти кого, вони ще не знають.
Від Коростенської міської ради чоловік також отримав листа. В ньому сказано, що влада про проблему знає. Більше того, це не поодинокі випадки. Причина – несвідомі громадяни, які самовільно скидають до мереж зливової каналізації господарсько-побутові стоки зі своїх домогосподарств. Є інспекція КВГП, яка періодично проводить обстеження мереж. У разі виявлення врізок вживаються заходи для їх ліквідації, а на порушників складаються протоколи. Валентина Станіславовича така відповідь, звісно, не задовольнила, адже він чекає на вирішення проблеми, а не відписки посадовців. Вас люди хтось підтримав? Може, сусіди, може, якісь знайомі?
Підтримують, сама й поліція навіть підтримує. Молодець, Станіславович. Треба ставити на місто, каже, коростенську власть.
Будемо сподіватися, що щось буде вирішено.
Сьогодні мене.
Ось, до речі, качки плавають прямо.
Да, вже вони тут зараз плавають, тому що вже пішли дощі, да, пішли дощі, вже не таке пливе.
Розбавилось з річковою водою.
Але все одно воно пливе ось. Ось воно пливе із колод, із труби.
Угу. В огидних нечистотах плавають качки з каченятами, а в найбільш концентрованому місці навіть риби, на яких трохи далі чекають містяни з вудками. Проблема багаторічна та кричуща. Та чи буде вона вирішена і яким чином, слідкуватимемо й надалі.